О восьмій тридцять наші служби надзвичайних ситуацій отримали одночасно два повідомлення про вибухи. Ці повідомлення про вибухи були в межах Тернопільського району. Перший з них – це об'єкт критичної інфраструктури. Станом на останню звітну годину є інформація про роботу одинадцять одиниць техніки та сорок три чоловіки особового складу. О дев'ятій п'ятдесят п'ять розпочато ліквідацію наслідків події. Є відповідне загорання та станом на цю хвилину я не готовий коментувати по травмованих чи загиблих особах. І інша подія, яка знову ж про яку знову ж таки ми отримали інформацію о восьмій тридцять, це було падіння уламків біля житлових будинків внаслідок роботи протиповітряної оборони. Інформації про негативні наслідки у нас немає, загиблих чи постраждалих у нас немає. Державна служба надзвичайних ситуацій до цього інциденту залучила три одиниці техніки та дванадцять одиниць особового складу.